Це просто хіт. Дівчата, реально, а, трусики з леопардом в хіті в продажі скільки вже років?
Ну, приблизно п'ять років, тому що цей принт лише недавно війшов в тренди і просто заполонив всіх наших клієнтів.
Да. Я взагалі навіть думала, ну мені так здавалося, що саме тренд леопардів в білизні <laughs> започаткували в Україні ми, тому що ми працюємо сім років на ринку вже. А леопарди в нас продаються нон-стопом кожного дня вже близько п'яти років, коли це, це ще, знаєте, ми почали це продавати ще до того, поки це стало мейнстрімом. А тому саме сьогодні в нас на огляді набір з семи штук. Можеш показати, як він виглядає.
Ось так. В цей набір входить як і трусики з принтом, так і без принта, і на принт на резинці.
Це зручно. Да, це реально дуже зручно, тому що от вони в нас тут представлені, викладені трусики, що якщо у вас є сьогодні настрій не одягати трусики з принтом, або навіть вам, під, можливо, під одяг не личить принт, що також часто буває, якщо просвічується а, одяг який, то ви можете одягати, наприклад, ось такі бежеві.
Так, це часто є.
Ну, в принципі, беж, він класичний, він до всього підійде, да, абсолютно вірно.
Ну, це класика, да.
А є, наприклад, із принтами. Якщо вам подобається принт, особливо от як на нашій Жасмін, мені, до речі, мені ці трусики з набору подобаються найбільше, <laughs> тому я їх і оділа на мої.
Найбільше, да. Вони акцентують свою увагу в першу чергу.
Да, саме тому я їх оділа на манекен, а ти мене запитала, що може його переодягти. На який ти хотіла переодягти? Який тобі більше з набору подобається?
Е, мені подобався цей з бантиком. Е, бантик теж з принтом, теж дуже цікавий варіант.
Оцей? Да, в принципі, трусики дуже гарні, вони однотонні, причому такий, знову ж таки, колір темний шоколад.
Клас, да.
Да. Він також дуже популярний зараз. Давай по класиці покажи, як вони тягнуться.
Тягнуться вони просто супер класно. Вверх також. Ой. Тобто, коли трусики такі еластичні, то дуже класно підбирати розмір, тому що тут в сто відсотків ви вгадаєте.
Да, і дівчата, стосовно розмірів, знаєте, у нас розмірні сітки стартують не тільки на дівчат з а-ля модельною зовнішністю, там ікс ікс ес, ікс ес, а конкретно цей набір є в розмірах від S до п'ять ікс ель.
S.
Повна е, серія, як і норма, так і батал, тому що, щоб відчувати себе комфортно і відчувати себе дійсно гарною, не потрібно а, йти в якісь інші магазини, де такі моделі гарні, в принципі, трусики актуальні, будуть представлені в дуже маленькій розмірній сітці. А саме, можливо, така наша, ну, політика нашого магазину, така психологія нашого магазину зробити комфорт і зробити красу абсолютно для кожної дівчини, тому що вона на це заслуговує.
Да, заїжджена тема, що звикли думати, що батали — це негарно, некрасиво, і тому багато дівчат соромляться.
І незручно.
У нас це представлено в такій великій розмірній сітці, що навіть дівчата з плюс сайз можуть ідеально підібрати хороші, якісні трусики із гарними принтами.
Тож, якщо підсумувати, то цей набір реально може стати одним із ваших улюблених. Сім штук на кожен день тижня. Менеджери е, обов'язково вам допоможуть підібрати розмір. У нас є чітко виставлена розмірна сітка з чіткими сантиметрами навіть боковів швих або, в принципі, об'єму стегон. Тому наші спеціалісти з вами зв'яжуться, якщо ви хочете оформити замовлення. А доставка в нас працює реально дуже швидко. У нас Юля раніше працювала на упакуванні товарів, і в нас понад двісті замовлень щодня, тому ми дійсно можемо якісно, швидко все пакувати, відправляти, і велика ймовірність, якщо ви замовляєте сьогодні, завтра вже трусики будуть у вас.
Да, тому що ми відправляємо кожного дня. У нас відправки просто двадцять чотири на сім відбуваються.
Да.